Ридає, ридма ридає.
Хто?
Володимир Дантес.
А.
Господи, він перестане це робити.
Дантес, значить, все рідше виходить, з'являється на зв'язок з шанувальниками у своїх соцмережах. До речі, це Вовка, це що таке робиться?
Да.
Я не можу зрозуміти.
Його менше стало. І щось немає треків нових.
Ну, як все... Вообще. Як з'ясувалося, це пов'язано з його нестабільним емоційним станом. Через незриму внутрішню напругу у понеділок з Володимиром стався дивний випадок. Він повернувся додому і двадцять хвилин ридав. Тож він вирішив взяти паузу і відправитися у гори. Це зараз просто був якийсь страшний оцей, страшні магнітні бурі.
Ретроградні Меркурії і Венери.
У мене оце теж просто понеділок, вівторок, вообще, от, во-во-во, да-да-да.
Понеділок в мене отака башка була, да.
Так що, Вовка, все нормально.
Правда.
А хоча в гори це класна ідея. Я теж хочу в гори. В мене вже теж скоро фляга засвистить.
Я думаю, що він просто проспівав пісню Ірини Білик, вона не завірусилася, а це був
А яку він пісню переспівав?
А.
«Одинока». Це вообще просто трешатня якась. Ну, е,
Ти що, не чув?
Ні, от тепер ви сказали, я згадав. А дійсно, а що вона якось так дуже...
вона взагалі пройшла повз, і це, мені здається, єдиний випадок, коли людина заспівала пісню Ірини Білик, і вона взагалі ніяк не е, себе не показала.
Я вважаю, що це, це називається безпродюсерщина. Просто був би продюсер, він би взявся серйозно за Вовку, і за його менталочку, і за його нові треки, і так далі. А оце все безпродюсерщина. Він творчий, класний чувак. Йому потрібно просто, щоб його взяли за шкібарки і, значить, сказали: Вова!
Шкібар?
Вова! Работаємо, Вова! Працюємо! Давай!
Саме зараз, як в дев'яностих на екрані, продюсер Женя Фешак, номер телефону, дзвонить.
<laughs> Бігуща така строка, да?
<laughs> Замовлення корпоративів, роботи з артистами і так далі.